Вітаю, друзі, ви на каналі Форлан, і сьогодні знову нагороди за останній час. Насправді накопичилось настільки багато паків, що я вирішив навіть їх розділити на два відео, бо в цьому відео познайомлю вас з двома героями, яких я упіймав на цьому тижні. Одного ми ви могли вже бачити на стрімах, а от іншого я вам не показував. Власне, сьогодні, звичайно, що покажу з лайв-реакцією, оскільки я тоді записував це все. Ну і відразу зробимо оціночку цих героїв. Я зіграв чимало матчів і можу показати вам деякі нарізки та сказати свою думку, власне, чи варто їх купляти. Ну от у наступному відео вже познайомлю вас з нагородами за Вікенд Лігу і, до речі, не тільки своїми, а ще однієї людини. Паки там вийшли надто круті, я абсолютно не жартую зараз, нарешті пощастило. Ну і відповідно від вас чекаю лайків. Давайте швиденько наберемо п'ятсот лайків, це насправді дуже маленька цифра, і наступне відео вийде вже завтра. Ну а поки що традиційно нагадаю вам про підписку на канал, знову ж таки лайк та телеграм-канал, не забувайте заходити і туди. Давайте починати. Отже, нагороди за Rivals. Як завжди, елітний дивізіон, як завжди, відповідно, червоний пік, в якому, як завжди, <laughs> знову ж таки, не дуже то й пощастило. Ну а за самі Rivals сказати, що мені нічого не впало, це, в принципі, нічого не сказати, тому не буду навіть вам це показувати. А от паки з героями якраз давайте і переглянемо. FUT Heroes Pack. Відкриваємо. Ух ти! Ух ти! А це непоганий варіант, мені здається, слухайте. Ой, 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 які фінти пішли. А скільки в тебе на фінтах взагалі? Ну, судячи з того, що він робив, це десь приблизно три <laughs> зірочки. Вау! Руді Фьоллер! Звуть цього гравця. І давайте подивимося, скільки він коштує. Мені здається, немало має коштувати. І чотириста тридцять тисяч. Come on! Добре. три плюс чотири на зірочках, щоправда, фінти. три, weak foot чотири. Слухайте, але мені здається, можна і заграти. Можна і заграти. Далеко не найгірший варіант. Далеко не найгірший. І я навіть за нього трошки пограв у Rivals. Якраз був кінець сезону, там вирішальний матч, і вирішив дати йому шанс. І здебільшого він мене не вразив, якщо чесно, бо не вистачає максимально, не вистачає йому і фізики, не вистачає йому і фінтів. Та й, в принципі, я б не сказав, що удари були якісь надто шикарними. Але думав я на той момент, що от, аби в мене була золота картка, там вона з набагато кращими характеристиками, це вже була б інша справа. Ну і давайте подивимося, що було далі. Сім наборів. І відкрию зараз, і останній буде з гарантованим World Cup Hero Pack, тобто ці Marvel, Marvel герої за передзамовлення. Ой, чекайте, щось я що я не зберіг? А, ясно. Свап, перший свап. Дякую, дякую, Одеса, величезно. Дякую за підтримку ще раз. Дякую. Так, поїхали. Перший мимо. Окей, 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 окей. Слабенькі паки на початку, так? Мега, мега. Набір. Хоч walkout може? Ні, Іспанія це.
Майже ніколи. О! Nice. Але це untrade. Блін. Але це untrade. Маліна, вибачай. Пак за п'ятдесят тисяч монет і це tradable. Нічого. Пак за сто. Ну, дайте спешалку, а є це walkout має бути. Майже. Бачите, от не вгадав цього разу. Дайте special картку! Поки ще всі не можуть <laughs> зайти в гру. Дайте special картку, жлоби. Я хочу щось адекватне. Come on. І зараз одразу піду його тестувати в цьому. У відборі до вл. Там подиви. Ну ти подиви на нього. Оу, Кайл Уокер! Це вже перемога. <laughs> Добре. А, а, а. Чекай, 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 чекай. Мій то. Хоч продаваємий, який в мене, бо я це от не пам'ятаю. А ну. Скажи, що ти продаваємий. Є, вісімдесят тисяч монет. На тіні, ну доведеться зливати, все ж таки, ну це вісімдесят ка. Так, два ще набори. Один за сто і один з гарантованим. О! Це інформ. Габріель! Може, окрім інформа, що щось може бути? Ні. Зараз не я буду відкривати найголовніший останній пак. Давай, йди сюди, синку. Да. Давай будеш відкривати пак мені. Давай, йди сюди. Дай, йди сюди. Опа! Знайомтесь з Форланом молодшим. Ти тільки далеко не уходь, будь ласка. Оп. Ех, іди сюди, дитина. Так, а ну. Чи видно, чи не видно нас? Нас видно! У-ху! Ні, не туди, не туди, дивись. Ось цей геймпадік, пам'ятаєш? І на X натискай, дивіться, сам натискає, дивіться. Я нічого не роблю. Чекай, ще раз, ще раз. Так само, давай. <gasps> Молодець, умнічка. Молодець. Давайте, зараз туре буде. Come on, не, не скіпай. А, яка Германія, яка Німеччина? А, Фьоллер! Це Фьоллер. <laughs> Ну, теж не найгірший варіант, об'єктивно кажучи. Не найгірший. Дякую. Дякую, синку. Ну, не туре, звісно, але, слухай, більш-менш непогано. А, там йому не додали зірки навіть. Так, так, синку, тебе не видно. Ти так низько сидиш у мене на руцях, що тебе й не видно. Куди? Що таке? Тобі мишку дати? На мишку. <laughs> Ай, ладно. Фьоллер так Фьоллер.
Спробуємо наступного разу. <laughs> Все. Ну, біжи, біжи до мами. Давай.
Отже, на момент, коли я впіймав Фьоллера, він коштував приблизно мільйон монет, зараз це вісімсот тисяч, але все одно це досить величезна навіть сума за одного гравця. Ну а як він себе проявляв на полі, я вам пропоную подивитись.
Пе. Алло. Як же ж мені, мені це от... Е... Ну, хоч тут. Quick sell тебе! Quick sell! Ти що робиш, Фьоллер? Та це ж знущання якесь. Come on! О, давай, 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 Руді! А ну ти, блін. Він в кут не може вдарити, ну серйозно. Давай дальню. О! О! І він не забиває знову. Та ну тебе в сраку. Та ну тебе в сраку. Та ти що? Ні, чи, чи в нього скриптів нема, чи реально зараз гра настільки убога, е, з точки зору геймплею, що вже, ну, взагалі адекватно не працює. А де ж ця швидкість дев'яносто дев'ять? Блін. Що за... О, молодець. Оце уявіть, зараз просто нарізати цей перший матч і зробити ось такий от огляд великого, е, не з точки зору в розмірах, великого Руді Фьоллера, легендарного навіть.
Звичайно, можна було б зупинитися, ось цю вам нарізочку показати і сказати, що не варто його в будь-якому випадку собі купувати. Але я, звичайно, що за об'єктивність, тому я дав йому далі дограти і відбір до Вікенд-ліги, і вже почати там Вікенд-лігу саму. Я грав з Фьоллером, і насправді гравець виявився досить непогано.
Ну хоч тут? Ой, молодець. Добре. Хо-хо-хо! Яка комбінація прикольна. Молодці, молодці, хлопчики, молодці. Фьоллер! Фьоллер! Джоб! О! Руді Фьоллер! Та ти шо? Оце непогано, це непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, ке голасо! Ке голасо! Оце було непогано, слухайте. Починає розкриватися хлопчина потроху.
Будь ласка. Хет-трик, якщо я не помиляюсь. Покер. Ой, щось розігрався. Розігрався, хлопак. Розігрався, молодець. Good job. Ой, молодець, гарний пас. Шикарний пас навіть. Е, джі джі. Два перекидання Фьорлера. Прикольний матч.
Ось таких от героїв, друзі, я упіймав. Я насправді навіть не уявляю, яка там була б вірогідність взагалі упіймати одного і того самого героя, але в різних версіях. При цьому ж і не найгіршого, далеко не найгіршого. Аби це було два краучі, це було б набагато гірше, бо там взагалі, в принципі, грати неможливо. А от з Фьорлером, ну я вам скажу, що зіграв він в мене десь матчів тридцять і більше тридцяти голів забив. І це все абсолютно виключно Rivals, це Вікендліга, це відбор до Вікендліги, жодного матчу Squad Battles. Тому я не можу сказати, що він неефективний, але до якихось рівнів там Роналдо, Жиноля, Мбаппе і так далі, йому все ж таки, напевно, далеко через його зірочки на фінтах. Їх дійсно не вистачає. Ну і найголовніше, друзі, обов'язково не забудьте натиснути лайк до цього відео. В такому випадку завтра вже ви побачите, ну, супер цікаві нагороди, які я щойно відкривав, от буквально перед монтажем ось цього відео. Дякую вам всім за підтримку і бажаю успіхів вам та удачі в паках. Напишіть, кого з ви з героїв піймали собі. Ну і побачимось зовсім скоро. До зустрічі. Слава Україні! Па-па!